Ну що ж, дорогесенькі, вітаю вас на хвилях Радіо М і всіх тих, хто вже давно з нами, і тих, хто тільки зараз приєднався до нашого прямого ефіру. Хочемо нагадати, що ви зараз слухаєте РанокLive на Radio М, а з вами сьогодні за мікрофончиком ваша ранкова пташка Інна Царук. Сьогодні говоримо про те, без чого ми не можемо прожити і колективно, і кожен з нас окремо. Ну і, звичайно ж, підіймаємо багато різних інших питань, моментів різних, насолоджуємося музикою. І зараз, ось буквально за декілька миттєвостей, будемо спілкуватися із пресофіцеркою патрульної служби Краматорська та Слов'янська Ксенією Яцен. Тож, друзі, дочекайтеся цю дивовижну розмову, адже не знаю, як вам, а мені особисто дуже цікаво дізнатися, чим живе патрульна поліція на Донбасі. Ну що, ну що ж, Ксенію, буде спроба зараз номер два. Якщо ви зараз мене чуєте, ви з нами на зв'язочку. Доброго вам раночку.
Бажаю всім здоров'я і вітання. Тримайтесь з Донеччини. Чи мене добре чути? Добрий день.
Дуже-дуже вас добре чути, просто дуже добре вас чути. І слава Богу за те, що ми зараз уже нарешті на зв'язку. Знаєте, слава Богу за чудеса техніки, те, що знаходячись, знаходячись в різних куточках країни, ми ось так от можемо в такому форматі об'єднатися в прямому ефірі. Ксенію, який ваш настрій і як розпочався ваш робочий понеділочок? Як взагалі в Краматорську, в Слов'янську, як на Донбасі взагалі настрій понеділка? Тому що ну, в нас в цій частині України все ж таки трошки по-іншому все відбувається. Поділіться, будь ласка, вашою історією.
Особисто в мене ранок чудовий, тому що я доєдналася до вашої хвилі. Я вже сумувала дуже, тому що вже давно не спілкувалася з Радіо М, і я дуже рада цьому насправді, що маю змогу розповісти трохи про свою службу, про службу своїх колег, і щоб всі почули, як ми тут працюємо. Насправді, ми тримаємо стрій, у настрій нас добрий, ситуація в місті контрольована, не дивлячись ні на що, життя продовжується, патрульна поліція продовжує берегти спокій громадян.
Ви знаєте, Ксенію, мені дуже сильно подобається чути ваш позитивний настрой. Оце, ми знаєте, у вас таке налаштування на позитив, і це насправді дивовижно, адже в тих умовах і в тих обставинах, в яких ми зараз живемо, це, знаєте, ну все ж таки потребує чималих зусиль. Тому одразу в мене, як в ранкової радіоведучої, якій потрібно кожного ранку реально робити надзусилля над тим, щоб, знаєте, набратися ось цього позитиву, в мене питання до вас. Що вам допомагає бути в піднятому настрої? І конкретно вам, і, звичайно ж, також вашим колегам, нашим поліціянтам?
Насправді все дуже просто, це добрі слова та підтримка рідних, якийсь позитивний фідбек від людей, тому що в нас, звичайно, як і у всіх, з двадцять четвертого лютого життя кардинально змінилося, і в нас, особливо в прифронтових містах, так, там на Донеччині, в інших регіонах, дуже зросло навантаження на нашу роботу, на наші сили, і їх зараз дуже, ну, затрачується більше, ніж до того, тому що ми працюємо там не тільки в своїх містах, ми ще долучаємося до заходів стабілізаційних там на деокупованих містах Північної Донеччини, там наші патрульні доєдналися до процесів евакуації людей з прифронтових міст, до допомоги з розвезенням гуманітарної допомоги. Ну і, звичайно, ми продовжуємо нести службу, відпрацьовувати виклики, допомагати людям в своїх містах, у Слов'янську, у Краматорську. Тож, якщо вам потрібна допомога, не забувайте простий номер сто два, де вам допоможуть. І, звичайно, це дуже відбирає багато сил а, в моїх колег. І що нам допомагає, все дуже просто, як я вже сказала. А, якась вдячність, прості слова наших рідних, дітей, батьків, тому що ми тут служимо не просто так, а за те, щоб все-таки в наших родинах був мир, спокій в нашій країні, щоб наші близькі та рідні відчували себе в безпеці.
Боже, Ксенія, ви знаєте, просто розписали таке, знаєте, дуже тепле, дуже тепле таке радіоповідомлення, онлайн-повідомлення, яке зараз ми могли чути на хвилях Радіо М. І насправді мені, не знаю, як нашим слухачам, мені стало дуже-дуже тепло і навіть спокійно, тому що коли зі сторони патрульної поліції ти чуєш такий позитивний настрой, коли ти розумієш, що людей надихає і дає їм сили залишатися в піднятому настрої саме те, що вони допомагають іншим, ну, чесно кажучи, от мені реально стає спокійно, коли я чую ось такі от меседжі, ось такі повідомлення. Але також хотілося б дізнатися, а що з свого боку ми, як, скажімо, просто, от як просто як українці, можливо, от навіть мешканці Слов'янська та Краматорська, які також, до речі, з нами зараз на зв'язочку через еф ем-формат, що ви, що ви могли би нам порекомендувати чи сказати, що ми можемо з своєї сторони зробити для вас, для того, щоб настрій поліціянтів був тільки кращим, щоб ми також могли бути для вас корисними, не тільки ви нам, але також, щоб ми могли вам також щось зробити.
Турбуйтеся про власну безпеку. Насправді, ми повторюємо це завжди, і я повторюю це зараз. Зважайте на сигнали повітряної тривоги, турбуйтеся про своїх рідних та близьких, якщо вони тут знаходяться з вами. Звичайно, не забувайте перебувати в укриттях до сигналу відбою повітряної тривоги. І зараз в нас погіршилася погода. Хочу всіх попросити бути уважними на дорозі, тому що великий ризик є потрапляння в дорожньо-транспортні пригоди через негоду на вулиці. Тому Обов'язково користуйтеся пасками безпеки, якщо у вас є дітки, то утримуючими системами для них, зважайте на швидкість вашого руху та, звичайно, за необхідності в погану погоду не виїжджайте з дому, залишайтеся вдома. Ну, якщо сказати простіше, не додавайте роботи нам. <laughs>
Ой, це взагалі золоті слова, золоті слова.
Не
Знаєте, я дуже вірю, що після ваших слів ще, знаєте, додасться нова частина свідомих громадян, які реально будуть підходити до свого життя, до свого стилю життя, до своїх вчинків трошки більш свідоміше, щоб вам не насипати, як то кажуть, більше роботи, як ви щойно згадали. Друзі, ті, хто зараз до нас приєднався, хочу вам сказати, що зараз відбувається в прямому ефірі. Зараз ми от щойно чули такі практичні рекомендації, побажання для мешканців і Краматорська, і Слов'янська, і, в принципі, всім українцям, для всієї України від Ксенії Яцен, яка є пресофіцеркою патрульної служби Краматорська та Слов'янська. Ми ще не завершуємо розмову, Ксенія, я вас ще не відпускаю. Ви знаєте, я, в принципі, люблю, так, знаєте, в принципі, люблю розмови, люблю поспілкуватись, може, тому і працюю радіоведучою і комунікую з людьми в такому форматі, тому що люблю ось такі от онлайн-зустрічі. І в мене до вас запитаннячко ще також по темі нашого сьогоднішнього ефіру, адже в нас є така хороша радійна традиція, те, що кожного ранку ми обираємо якусь певну тему і довкола неї спілкуємося. І, знаєте, те, що ви розповідаєте, все це дуже натхненно, але я також вірю, що ви зможете не менш натхненно нам розповісти також про те, без чого ви, як представник патрульної поліції Краматорська та Слов'янська, не можете прожити у своєму житті. От подумайте, особливо, можливо, за час повномасштабного вторгнення, особливо, можливо, за останні понад півтора роки щось нове з'явилося, без чого ви не можете прожити. Поділіться із нами, будь ласка.
Насправді нового не з'явилося особисто в мене, а я всього лиш підтримую певні е, свої такі маленькі ритуали життя, які були в мене до повномасштабного вторгнення і зараз допомагають мені а, трошки, ну, якби м, зачепитися трошки атмосферою за е, ну, життя, яке було до двадцять четвертого лютого. Е, все елементарно, прості речі, якась е, кава ранкова в улюблену чашку синьо-жовту з гербом, яку я вже використовую вісім років, вона мене підтримує. А, якісь звичайні речі, позитив спілкування з друзями, з колегами, тому що без цього нам не прожити тут, без підтримки.
От ви сказали про такі, знаєте, дуже а, життєві моменти, кава, спілкування із колегами і, ну, знову ж таки, життя навіть попри війну, воно не зупиняється, воно продовжується, і навіть в таких небезпечних регіонах, де набагато гарячіше, ніж в інших куточках країни, як от Краматорськ, Слов'янськ, все одно можна знайти ось ці такі, ну, як я це бачу і розумію, судячи з вашої розповіді, з вашої історії, такі теплі моменти, які можуть зігріти, які можуть порадувати. І насправді, Ксенія, чесно, радію за вас і за ваших колег дуже сильно. І Дуже вже прямо зараз, в прямому ефірі передаю дуже особливе вітання від команди Радіо М до всієї патрульної поліції Краматорська, Слов'янська та, в принципі, всієї України, до всіх поліціянтів. І також ви от згадали трошки за вашу буденність, за те, як виглядають ваші будні. І цікаво, а як взагалі ситуація зараз в Краматорську і Слов'янську на сьогоднішній день? Що можете нам розповісти? Що у вас там зараз відбувається?
Зараз все в звичайному режимі. Патрульні поліцейські працюють, відпрацьовують виклики, громадяни працюють на своїй роботі. Будемо сподіватися, що так буде і далі, і ситуація буде тільки покращуватися, тому що насправді дуже хотіла додати і від себе, і від своїх колег за те, що ми дійсно дякуємо силам оборони України, за те, що ми маємо змогу нести службу в своїх рідних містах, допомагати своїм громадянам. І е, ми розуміємо, що в якоїсь мірі ми теж е, тримаємо, е, пусть е, хай якийсь, але маленький тил в прифронтових містах. І тут має бути все добре і все спокійно, щоб там наші хлопці та дівчата виборювали перемогу.
Золоті слова, Ксенія, ви просто знаєте, мені здавалося, що це моя робота кожного ранку надихати людей і додавати йому цієї порції натхнення, але, чесно кажучи, от зараз сиджу в нашій київській студії, я від вас черпаю натхнення. Ви своєю роботою, своєю діяльністю, діяльністю своїх колег, от просто тим, що ви нам пересказуєте, тим, що ви розповідаєте, це все просто запалює, без перебільшення, запалює зсередини. І, чесно, от я зараз, не знаю, знову ж таки, як наші слухачі, сподіваюся, вони зі мною солідарні, але я переживаю зараз всередині дуже велике і тепле почуття вдячності за вашу роботу, тому що я прекрасно розумію, та робота в тих умовах, в яких ви зараз знаходитеся, це дуже і дуже непроста і нелегка справа. І тому просто знайте, можете собі зафіксувати, також передати своїм колегам, що дуже великі, теплі, об'ємні слова вдячності сьогодні і зараз прямо звучать на хвилях Радіо М в вашу сторону. Серйозно, друзі, ми просто дуже-дуже-дуже сильно, дуже сильно вдячні вам за те, що ви робите. І, Ксенія, також хотілося б а, задати вам таке, знаєте, дуже сміливе питання і в контексті нашої розмови, і в контексті сьогоднішньої теми нашого ефіру. Ви вже трошки згадали за якісь такі побутові, трошки звичайні життєві моменти, без яких ви не можете прожити. А скажіть, без роботи своєї, ось такої небезпечної, в такій непростій точці, в непростому регіоні, Укра... регіоні України, ви не можете прожити? От розкажіть нам трошки про це.
Не можу прожити, насправді. А, тому що м, особисто в мене дуже велика любов до нашого дому. А, і, звичайно, дуже хотілося б, щоб тут було безпечно. Я думаю, мою думку розділяють мої колеги, а, тому що в них а, Ну, навантаження трохи більше, ніж в мене. А, бо насправді, ну, особисто я не геройка, і я не можу врятувати світ, але я залюбки а, розповім вам і напишу про героїв, моїх колег, які його врятували. Тому я думаю, що все буде добре. Тримаємось, <laughs> тримаємо стрій.
Ну, от ви знаєте, ви кажете, з одного боку не геройка, а я би з вами посперечалася, я таки з вами посперечаюся, тому що особисто, як я, дівчина, яка зараз сидить в комфортній затишній студії в Києві, хочу сказати, що я захоплююся, особливо жінками, дівчатами, знаєте, такими тендітними створіннями, які, тим не менше, перебувають в таких гарячих, без перебільшення, гарячих точках України. І зараз, дивлячись на вас в нашій онлайн-трансляції, хочу ще й сказати величезний комплімент, ви ще й красуня така, і це взагалі, знаєте, коли ти бачиш просто таких от квіточок або в лавах Збройних сил України, або в інших підрозділах, це просто, ну, ще й по-особливому додає, знаєте, своєї краси до всієї картини. Тому, Ксенія, ловіть від мене тисячу компліментів цього ранку. Ви дуже сильно прикрасили наш сьогоднішній ефір. І, до речі, тут нам зараз якраз в Ютубі, де, власне, можна і побачити відеотрансляцію, бачу, що наші слухачі передають вітання Краматорську і Слов'янську, це включно з усіма, і з цивільними, з військовими, з поліціянтами, усім всім від Миколи, бачу, такий привіт долітає, і я його вам переадресовую. Так, і, Ксенія, на сам кінець, у нас буквально залишилося ще буквально кілька хвилин вільного нашого ефірного часу, і не хотілося б вас відпускати без якогось загального побажання, якоїсь такої, знаєте, мотиваційної хвилинки для всіх наших слухачів і для всіх українців. І для тих, хто зараз до нас приєднується із Краматорська, Слов'янська, і з інших регіонів України. Що ви могли б нам сьогодні в цей понеділковий ранок сказати?
Знаєте, один мій чудовий вчитель колись сказав в університеті, що найголовніше для людини – це мотивація. І саме мотивація вирішує наші подальші кроки, наші дії і взагалі частково наше майбутнє, так? І, ви знаєте, в нас зараз дуже велика мотивація в усіх. Я не маю на увазі тільки про фронтові міста, а саме українців. Ми пам'ятаємо, як було чудово жити без війни, то хочу <clears throat> нагадати всім, що треба підтримувати сили оборони, допомагати, волонтерити, донатити, будь-яким способом наближати перемогу. І я дуже вдячна насамперед нашим українцям за підтримку, за допомогу. І я думаю, що все буде Україна.
Ксенію, ну просто от неймовірно вам дякую за те, що ви підключилися до нас, виділили час в такому своєму, я вірю, у вас там досить такий плотний, щільний і е, непростий графік, але тим не менше приєдналися сьогодні до нашої хвилі, е, поділилися з нами стількома словами натхнення, е, особисто мене дуже сильно запалили, вірю, що також і нашу багатомільйонну аудиторію. Ну, а для тих людей, які тільки зараз до нас приєдналися, і ви не розумієте, чи це такий ще один голос тут звучить на хвилях Радіо М, хочу вам сказати, що сьогодні, цього ранку ми спілкувалися із пресофіцером патрульної поліції Краматорська та Слов'янська з Ксенією Яцен. І, дорогі друзі, якщо ви раптом пропустили велику частину нашого ефіру або тільки зараз приєдналися, тільки зараз включилися на наші хвилі, то ви можете, просто майте на увазі, що ви можете передивитися, переслухати цю розмову у записі на нашому YouTube-каналі «РанокLive» на Радіо М. Ксенію, ще раз вам величезне дякую за нашу таку ранкову розмову. Нехай Бог вас береже. Знайте, що ми за вас молимося, підтримуємо, звичайно ж, як можемо, тримаємо і інформаційну оборону, і, звичайно ж, одним духом разом із вами, тому можете е, і собі це взяти на все озброєння. І також будемо вдячні, якщо передасте вашим колегам, нашим поліціянтам з Слов'янська та Краматорська. Дякую вам і гарного вам понеділка і прекрасного настрою.
Дякую, бережіть себе. На все добре.